Комісія з цінних паперів та фондового ринку США одобрила одинадцять Bitcoin E T F. І це надзвичайно крута новина, адже такого одобрення вже чекали ну, майже, майже десять років, якщо не більше. Е, відповідно, чи це означає, що S E C признав криптовалюту, як в подальшому буде розвиватися ринок криптовалют і на що це повпливає, ну і, звісно, як можна купити Bitcoin E T F і чи треба їх купляти зараз, про все це ми поговоримо в нашому сьогоднішньому відео. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально круте і актуальне відео. І давайте поїхали. А, і так, Bitcoin E T F. Що таке Bitcoin E T F і як ця штука, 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 як ця штука працює, власне. Е, давайте будемо розбиратися, тому що все-таки у нас додавалося одинадцять нових Bitcoin E T F, і, як бачимо, всі вони так чи інакше мають плюс-мінус одинакову ціну по відношенню до біткоїна, але при цьому графіки багатьох відрізняються і е, не у всіх настільки ціна е, по відношенню до біткоїна співпадає один до одного. І чому так? Ну, власне, звідки взагалі взявся той самий Bitcoin E T F і загалом E T F-фонди, про це давайте розберемось більш детальніше. Дивіться, почнемо з першого. Що таке інвестиційний фонд? Сам по собі інвестиційний фонд – це гаманець, в який е, учасники цього фонду, власне, акціонери, відправили гроші, і цей фонд, цим фондом керує компанія по керуванню активами, і, відповідно, активи цього фонду відправляються в, верніше не активи, а кошти цього фонду відправляються в певні активи, які прописані згідно стратегії фонду. Що ми маємо в випадку з біткоїном? Біткоін, в принципі, в США вважається товаром. Про це було вже давно заявлено S E C. І будь-яка компанія, будь-яка фізична особа може собі купити біткоін, поставити собі, грубо кажучи, на баланс, відзвітувати, якщо була отримана вигода від зростання, наприклад, ціни на той же біткоін, заплатити податки і радуватися, спати спокійно. Тому будь-хто в США, власне, будь-який, я маю на увазі, громадянин США або компанія, яка працює в США, вона має право купити біткоін. Тобто це не є проблемою. Головне купити цей біткоін через е, авторизовані біржі, які мають ліцензію в США, в даному випадку це Coinbase, е, власне, поставити на баланс і тримати десь на флешці або на е, якомусь безпечному гаманці. Ну, в даному випадку це може бути якийсь гаманець, типу як холодного гаманця. Давайте його рисуємо синім, тому що він у нас все-таки холодний гаманець. І, відповідно, власне, у цьому холодному гаманці і зберігаються, зберігається цей біткоін. Та сама історія, от, власне, таким же, таким же чином, той же самий Cold and Offline Wallet, таким же чином ми, власне, може тримати на балансі біткоін і компанія з управління активами. Тобто їй ніхто не мішає, власне, купити біткоін, тримати на балансі. І отут починається найбільш цікаве, яким чином, звідки взялися E T F-фонд. Дивіться, уча-, основний учасник ринку, ну, власне, той же BlackRock, наприклад, купив біткоін, поставив його на холодний гаманець, розмістив у спеціальному депозитарію, тобто, власне, в того ж custody на біржі, тому що це як зобов'язав і Coinbase, і NASDAQ е, створити окремий custody, в якого, тобто, власне, депозитарій, в якому зберігається цей біткоін. Що далі відбувається? Тобто, наприклад, той же самий BlackRock, він тримає свій власний біткоін на балансі. А далі відбувається найбільш цікаве. Далі в нас на ринок виходить так званий провайдер E T F або авторизований провайдер, який має право торгувати цим біткоїном на біржі. Але я, я, яким чином торгувати? Він не купляє, продає цей біткоін, а він просто випускає, от власне цей A P, авторизований провайдер, він або випускає, або викуповує з ринку акції E T F фонду. Тому що E T F фонд – це інвестиційний фонд, акції якого торгуються на біржі. І для того, щоб вони торгувалися на біржі, має бути якийсь учасник, який випускає ці акції і який викуповує ці акції з біржі і, власне, тримає ціну і кількість біткоїнів, які в нього є на балансі, і кількість акцій в рівновазі завжди. Тобто його задача саме або викуповувати, або створювати нові акції, які необхідні для підтримки ціни цього біткоїна, який лежить на холодному гаманці, ну, власне, в депозитарії, і кількості E T F, акцій E T F фонду, які торгуються на біржі. Ну і таким чином він, як бачите, не купляє біткоін, він купляє або продає самі акції E T F фонду. E T F От, власне, це те, що він робить. Відповідно, ці акції, ну, власне, E T F фонду, тому що фонд, він має паї, які, власне, E T F фонд це називається акції, вони торгуються на біржі. І оскільки вони торгуються на біржі, то ми таким чином маємо просто звичайну біржу, exchange, на якій торгуються ті ж самі акції E T F фонду. І, відповідно, на цій біржі дані акції E T F фонду може купити будь-який учасник, тобто е, інвестор, який купляє, відповідно, дані акції на біржі або продає дані акції на біржі. І для того, щоб ціна цих акцій завжди була в рівновазі також, на біржі працює такий учасник, який називається market maker, який підтримує ліквідність ціни, ну, власне, цих акцій. Ну і плюс-мінус підтримує там ціну в певному діапазоні. Тобто логіка роботи в чому? Є, наприклад, є компанія з управління активом, наприклад, BlackRock, який купив собі біткоін, розмістив його на е, холодному гаманці і тримає його в спеціальному депозитарії. Під цей біткоін він випускає е, спеціальний авторизований провайдер, в даному випадку це iShares, випускає акції фонду е, під завдаток даного біткоін E T F. Кількість цих акцій, вона регулюється при випуску, далі вона може збільшуватися або зменшуватися, в залежності від того, як змінюється ціна на спотовий біткоін. Якраз ключовий момент – це саме на спотовий біткоін. І відповідно дані акції E T F фонду торгуються на біржі. І на біржі ці акції ми з вами в будь-який момент можемо купити через брокера. Тобто тут важливий момент, що інвестор заходить на біржу не сам напряму, він заходить через спеціального брокера, який і виступає його, ну, власне, посередником, який купляє ці E T F-фонди на біржі. І, відповідно, інвестор вже тримає акції даного E T F-фонду в себе на балансі, а брокер веде його облік. І, відповідно, давши заявку брокеру, інвестор може або купити, або продати ці E T F-фонди на акції даного E T F-фонду на біржі. А для того, щоб на біржі підтримувалася плюс-мінус здорова ціна і ліквідність цих акцій, тобто, щоб в будь-який момент можна було купити або продати дані акції, працює окремий учасник, який називається маркетмейкер, який підтримує ціну на ринку. І таким чином, власне, працює Bitcoin E T F. Це якщо не вдаватися сильно в такі тонкості внутрішньої роботи. І що з цього найбільш важливе? Дивіться, оскільки торгівля відбувається акціями даного E T F, і спеціальний провайдер його або додруковує, або допродає ці акції, то відповідно сам біткоін, він як лежав, певна кількість біткоїна на балансі, ця певна кількість біткоїна і лежить на балансі. Тобто інвестиційні фонди, вони, власне, не докуповують новий біткоін для того, щоб там зросла ціна. А і та, та сама історія, провайдер даного E T F фонду, він не продає цей біткоін, щоб ціна впала. Він торгує або він торгує фактично кількістю акцій, які знаходяться в обороті на біржі. І відповідно, в залежності від того, як треба змінити, він ціну на, ціну на цю одну акцію він або викуповує, або навпаки допродає нові акції на ринок. А кількість біткоїна в, власне, на холодному гаманці, вона залишається незмінною. Тільки єдиний варіант, коли може збільшитись кількість біткоїнів, це у випадку, якщо компанія BlackRock, для прикладу, або Vanguard, або будь-яка інша компанія з управління активами, докупила біткоїнів, розмістила їх знову в кастеді і, відповідно, хоче на ринок випустити більше саме під цей біткоін E T F, випустити більше акцій. І, відповідно, якщо попит буде зі сторони, величезний попит зі сторони інвесторів на ті ж самі біткоін E T F, то в такому випадку у нас і е, збільшиться е, е, саме кількість біткоїнів в депозитарі. От саме тому після запуску біткоін E T F, як ми бачимо, акції на той же самий е, спотовий біткоін E T F, бачимо, досить сильно впала за останні два дні, тому що стартанула вона десять, ну, верніше, десятого було заапрувлено, стартанулись торги одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, це насправді історичний день, і відповідно ціни, як бачимо, досить сильно впали. На, ну і власне ціна на той же самий бі ті сі. Також бачимо, що сорок три тисячі, при тому, що в момент апрува вона була там доходила, доходила до навіть до сорока дев'яти тисяч доларів за один біткоін. Зараз вона знизилась і, як я казав, це не залежить від того, чи біткоін E T F заапрувлений, чи він не заапрувлений. Тобто це залежить від попиту на самий спот біткоїна. І отут також важливий нюанс, це те, як, це те, що і раніше вже на ринку були Bitcoin E T F фонди. Але в чому ключова різниця між даним Bitcoin E T F фондом? В тому, що тут в завдатку, от власне, custody лежить спотовий біткоін, тобто справжній біткоін на балансі. А ті біткоін E T F, які були раніше, насправді їх, як бачимо, досить велика кількість була і до цього, вони мають в своїй, в своєму завдатку фактично не сам біткоін, а ф'ючерс на біткоін, тобто похідний фінансовий інструмент. І як бачимо, їх досить велика кількість, при тому, що нових, ну, з'явилося тільки одинадцять. Тепер наступний цікавий момент. Давайте подивимося по Asset Under Management, тобто скільки взагалі в них активів в управлінні, тому що е, такий, наприклад, Bitcoin E T F, який називається BITO, в якого в завдатку е, є ф'ючерс на біткоін, то в управлінні в нього один цілих сімдесят три мільярди доларів. Решта все п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, тридцять вісім. І от найбільш цікаве, що ну, поки що немає точних даних по всім біткоін E T F, але, наприклад, від компанії BlackRock, iShares, фонд, вірніше, E T F фонд I B I T, який керується компанією iShares, це якби провайдер E T F фондів від компанії BlackRock, має один мільйон доларів. Хвилиночку. один мільйон доларів. Ну це... Я би не сказав, що це дуже велика, велика сума під, під управлінням, під біткоін. Тобто це досить маленька сума. І я думаю, що або тут ще немає точних даних, вони приблизно прикинули і, відповідно, опублікували, або ми побачимо вже більш точні дані трохи пізніше. І наступний момент, або третій варіант, що, власне, запуск даних біткоін E T F, він запущений в так званому sandbox режимі, тобто це більше є така пісочниця, щоб перевірити, наскільки, по-перше, є попит на той же самий біткоін і на біткоін E T F, і е, загалом відтестувати всю інфраструктуру, яку я, от, наприклад, тут же і показав, при роботі з спотовим біткоїном. І третій показник, на який слід звертати увагу при біткоін E T F, це вартість керування цим фондом в рік, expense ratio. Власне, починається вона, як бачимо, з нуль двадцять один, нуль дев'ятнадцять найменше, це у компанії Franklin Bitcoin E T F, нуль двадцять один в компанії ARK двадцять один Shares Bitcoin E T F, ну і далі вже доходить до нуль тридцять дев'ять в компанії Invesco. Ну, власне, Ціна, здається, ну, за керування невелика, ну, що таке нуль цілих двадцять п'ять відсотків, що таке нуль цілих дев'ятнадцять відсотків, здавалося би, при тому, що біткоін там вже зрости він може на сто відсотків, там хтось чекає його по сто двадцять, по півтора мільйона взагалі Кеті Вуд сказала, що він буде до дві тисячі тридцятого року. Тобто, окей, і що таке, ну, тобто, здавалося, це невелика цифра. Але, дивіться, ця цифра впливає на те, як змінюється ціна на біткоін і ті еф по відношенню до зміни ціни на сам, на native біткоін, на спотовий біткоін. Ми ж можемо купити або окремо спотовий біткоін, або ми можемо купити біткоін і ті еф. І якщо ми вкладаємося в біткоін і ті еф і кожного року виплачуємо по нуль цілих двадцять п'ять відсотків, то відповідно, якби ми вклалися напряму в біткоін, то ми, ми би заробили на ціну двадцять п'ять відсотків більше. І на горизонті в десять років, ну, якщо ми говоримо про більш довгострокове інвестування, тут навіть хтось назвав свій біткоін і ті еф ходл, відповідно, ці нуль цілих двадцять п'ять відсотків вони досить суттєво повпливають на ціну нашого і ті еф. Тому, звичайно, треба дивитися на ті біткоін і ті еф, які найбільш точно повторюють динаміку зміни спотового біткоїна і мають найменшу комісію. Відповідно, чого очікувати в майбутньому? Чи зросте ціна на той же самий, на той же самий е, біткоін після запуску біткоін і ті еф? Е, насправді, от це десяте от січня, це дійсно день Ікс. Це історичний день для біткоїна, і це, е, і дійсно після запуску, е, власне, того ж біткоін і ті еф ми можемо очікувати, що і е, добавиться нова ліквідність для децентралізованих активів. І, відповідно, можна очікувати, власне, мож-, купівлю даних, даного актива не тільки фізичними особами, але і інституціональними інвесторами. І, відповідно, зараз же ті ж фінансові радники можуть пропонувати вже біткоін для своїх клієнтів. І, відповідно, можуть, може бути додаткова, додатковий попит саме на акції даного і ті еф фонду. А додатковий попит на акції і ті еф фонду, як ми вже з вами говорили, може спровокувати те, що буде, необхідно буде буду, випускати більше акцій, аж для того, щоб випустити більше акцій, необхідно більше купити біткоїна. І ціна на біткоін буде також зростати. І таким чином ми можемо очікувати якогось більш активного зростання. І якщо ми подивимося для прикладу, от на найбільш такий е, яскравий приклад, це є золото, тому що по факту біткоін це ніщо інше, як цифрове золото. І побач-, подивимося, коли це золото було запущено. Е, давайте я масштаб зроблю трохи побільше.
І E T F на золото було запущено вісімнадцятого листопада дві тисячі четвертого року. З того моменту протягом п'яти років ціна на е, нього зросла, що там до дві тисячі теж ми маємо одинадцятого року, майже ціна зросла на чотири, в чотири, вірніше, рази, якщо купити його було на самому початку. Відповідно, це також додавало додаткової ліквідності для золота. І це не означає, що золото не падало в ціні, тому що бачимо от дві тисячі восьмий рік активне падіння, потім його активно почали викуповувати, і тільки зараз ціна на золото почала обновляти максимуми. Але загалом тенденція на зростання по золоту ми побачили. І тому це не означає, що Bitcoin E T F зараз повторить таку саму динаміку, але якщо ми його порівнюємо, що біткоін – це є цифрове золото, і воно має ті самі властивості, що і золото в реальному світі, то в такому випадку ми можемо очікувати ось так, як мінімум такого зростання. Тому в будь-якому випадку, якщо ви готові диверсифікувати свої активи і розглядаєте децентралізовані активи як один з варіантів диверсифікації, Bitcoin E T F, E T F можуть бути досить непоганим рішенням. Список Bitcoin E T F ви можете побачити в мене на екрані, можете робити принтскрін, і відповідно навіть тут якраз класно видно, я залишу це посилання також в описі до цього відео. І відповідно у нас є від IBIT і нижче список всіх Bitcoin E T F, які ви можете вже сьогодні придбати на біржі. Я би звернув в першу чергу увагу на такий тікер, як IBIT. Це тікер від, вірніше, це Bitcoin E T F від компанії BlackRock. Також окремо можна звернути увагу на ARK, власне, A R K B. Це також E T F-фонд від компанії ARK Invest, якою керує Кеті Вуд. Ну і, в принципі, з інших вони не є прямо ж такі такі вели, скажімо так, великими компаніями з управління активами, тому решта все треба дивитися вже по об'єму торгів і по, і по Asset Under Management, тобто скільки грошей є в управлінні даного E T F-фонду, оскільки чим більше коштів, тим більша ліквідність і, відповідно, тим легше можна купити, продати даний актив. Тому вибір за вами, але Те, що децентралізовані активи з нами вже на все життя, це факт, і це навіть підтвердив зараз СЕК. З вами був Михайло Пацан. З вас лайк, підписка і дзвіночок. По питанням консультування або індивідуального навчання ви можете залишити ваші заявки на моєму особистому сайті або написавши моїй координаторці. У вас всі посилання будуть в описі до цього відео. І пам'ятайте, найкращий час для інвестицій – це сьогодні.